Ми сьогодні зібралися в Солом'янській районній державної в місті Києві адміністрації для підписання спільного меморандуму між студентськими організаціями і адміністрацією вищих навчальних закладів Солом'янської райдержадміністрації по об'єднанню зусиль, проведення спільних культурологічних, інтелектуальних, навчальних заходів для підвищення рівня як підготовки фахівців, так і культурного дозвілля студентів, їх відпочинку і, головне, підняття рівня їх соціальної активності. Я думаю, що це запорука майбутнього для всіх молодих людей, які повинні об'єднатися для того, щоб захищати свої права і, більш того, показувати іншим, як рухатись вперед, виконуючи ті або інші завдання для молоді. Для молоді це головне впевненість в тому, що є робота, що освіта, яку вони отримали, достатня для того, щоб подолати і опанувати нову спеціальність, спеціалізацію і рухатись вперед в житті, мати свою фахову підготовленість, мати можливість дати іншим такі ж самі здобутки в освіті, які вони мають самі, бути вихователем і рухатись вперед. Це дозволяє всім молодим людям бути впевненими в житті. Тому асоціація, яка повинна об'єднати як студентів, так і випускників вишів, повинна бути сконцентрована в Солом'янському районі і показувати всім приклад, як рухатись нам для того, щоб покращити наше спільне життя. Це наша країна, це наш район, і ми його любимо і хотіли б жити в ньому краще. Для цього у нас є всі підстави. Всім бажаю успіхів в цьому.
Вельмишановний Іване Петровичу, Максиме Георгійовичу, колеги, шановні студенти. Знаєте, ми під час най, найважчих кризових явищ дев'яностих виживали поодинці. І за інерцією продовжуємо і зараз локально жити, ізольовано, кожен в своєму колективі. Від цього ми багато втрачаємо, тому що переваги є у кожного свої переваги, свої ноу-хау, свої цікаві досягнення. І ознайомитися з досягненнями один одного є великою перевагою для кожного з нас. Від цього ми збагачуємося. І сьогодні, безумовно, нам потрібно створити єдине молодіжне середовище, спочатку на рівні нашого Солом'янського району, а я сподіваюся, що це, ця ініціатива набуде свого розвитку. Ви знаєте, до такого е, Об'єднання зусиль навчальних закладів нашого району і в майбутньому інших районів нас підштовхнули студенти НАУ та ка пе і. Коли взимку вони влаштували змагання сніжних боїв в дружні, в дружньому такому гумористичному е, е, плані. Е, і мені особисто це дуже сподобалося. Потім ми з Максимом Георгійовичем, з Миколою Сергійовичем обговорили е, це, цю подію. Нам це дуже сподобалося. І прийшла думка е, поширити е, таку, е, такі контакти дружні, дружну взаємодію на усі сфери, на наукову, освітянську, культурологічну, спортивну, на усі сфери. І результатом цього є сьогоднішня наша зустріч і сьогоднішнє підписання меморандуму. Я дуже вдячний голові Солом'янської державної районної адміністрації Івану Петровичу Сидорову, тому що на його майданчику це відбувається. І е, дякуємо вам, Іване Петровичу, від усіх ректорів. Ви завжди турбуєтеся про вищі навчальні заклади, про молодь, а сьогодні ви нас і об'єднуєте в таке єдине і дуже хороше середовище. Я переконаний, що для молоді, для наших студентів це буде дуже цікаво. І вже ближчим часом ми, ми знаємо, що студенти зараз працюють над такими амбі-, амбітними планами проведення спортивних змагань, культурологічних заходів, конкурсів. Все це буде нам дуже-дуже цікаво, і ми дуже вдячні, Іване Петровичу, що ви нас об'єднуєте у себе. Я бажаю молоді яскравого, цікавого життя в нашому спільному середовищі. Бажаю нових контактів, нових дружніх стосунків. Від цього ми виграємо усі. Щасти вам, дорогі друзі.
Багато слів уже сказали, я так постараюсь коротенько. Культурні, спортивні заходи, інтелектуальні, вони проводяться на основі підписаного меморандуму, маю надію, будуть проводитись більш активніше і більш ширше. Хотілося б, єдине, напевно, також звернутися до ректорів, до адміністрації Солом'янського району, щоб ми зустрічались у такому колективі і після підписання меморандуму, щоб ми обговорювали якісь спільні проекти, якісь спільні заходи і реалізовували їх. І, знаєте, говорять про е, таке поняття, як громадські інститути, то маю надію, що підписання цього меморандуму поставить якраз так, створить громадський інститут як молодіжне середовище, яке після закінчення університету зможе відстояти і показати свою думку в нашій країні. І до цієї думки будуть прислухатись і будуть рахувати з нею. Спасибі.
Шановні друзі, приступаємо до процедури підписання меморандуму. Для підписання меморандуму запрошується від Національного технічного університету Київський політехнічний інститут ректор Михайло Зборовський. Голова студентської ради Олег Курчатов, голова первинної профспілкової організації студентів Андрій Гаврушкевич.
Бачите, як виправились, без участі міліції. Зразу.
Від Національного авіаційного університету ректор Микола Кулик, голова спілки студентських організацій Ірина Оксенюк, голова первинної профспілкової організації студентів та аспірантів Володимир Ястреб.
Ми віримо, що ви перед жінками стоїте.